Боянська ікона Божої Матері була написана в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році для церкви на честь Різдва Пресвятої Богородиці в селі Бояни Новоселицького району Чернівецької області. Парафіяни цього храму полюбили її відразу і з задоволенням молилися перед нею простим своїм серцем, пізнаючи через ікону дієву Божу благодать. Одного разу під час богослужіння на честь святителя Миколая Мирлікійського ікона Богородиці немов ожила. Очі Божої Матері заблищали і заіскрилися у відсвіті палаючих перед іконою свічок і наповнилися сльозами, як у звичайної людини. Потім ці сльози потекли по площині дошки, викликаючи подив і розчулення в прочан, які стояли перед нею. Наступного ранку село Бояни було схвильоване звісткою про чудо. Жителі поспішили до храму, тому що неможливо було не відгукнутися совісному серцю на заклик Божого гласу. Відтоді величезна кількість людей моляться перед цим образом, шукаючи допомоги і заступництва Божої Матері. У Боянах відбулося багато дивовижних зцілень, а згодом біля образа стали збиратися люди, які бажали служити Господу. Виникло сестринство, яке стало жити за чернечим уставом. Це посприяло утворенню при сільському храмі Різдва Богородиці жіночого скиту під духовною опікою Вознесенського Банченського монастиря. А з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року скит перетворений на самостійний монастир на честь Боянської ікони Божої Матері. Паломництво до чудотворної Боянської ікони Божої Матері стрімко зростає. Вона була визнана чудотворною у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Священним Синодом Української Православної Церкви. Сестрами обителі зафіксовано відвідання більш ніж двома мільйонами прочан із різних країн.